Сьогодні на Смолянському військовому цвинтарі в останню путь провели Сергія Хімача. Чоловік народився у Житомирі. Після закінчення ЗОШ номер 25 вступив до училища культури. Далі служба у складі військового оркестру та в оркестрі МВС України.
Він музикант. Він грав на саксофоні дуже гарно. Він був музикантом від Бога.
З 2002 року Сергій був переведений до військового оркестру Житомирського військового інституту імені Сергія Павловича Корольова. А в 2019 році чоловік перейшов на військову службу за контрактом у складі 95-ї бригади. Колеги згадують, був дуже світлою людиною.
Він був чудовий людина, гарний музикант, гарний товариш. Ми з ним прослужили більше 12 років в одному оркестрі. Світлий чоловік. Любив свою справу, любив Україну, нею жив.
Повномасштабне вторгнення Сергій Хімач зустрів на сході України. Відразу став на захист держави від російських загарбників. До Житомира повернувся у січні 2023 року. Останнім часом службу проходив у ТЦК та СП.
Любив життя, любив людей. Шкода, що так трапилося.
Життя героя раптово обірвалося 15 вересня 2023 року. Йому назавжди 59 років.